Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ продовжили атакувати російських загарбників поблизу Кринок, де ми досягли нових успіхів. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник, судячи з усього, концентрує свої головні зусилля проти плацдарму ЗСУ в Кринках. Зокрема, він вишукував на цьому напрямку ударно-тактичну групу у двоешелонованому бойовому порядку наступним чином. В першому ешелоні чотири мотострілецьких батальйони двадцять шостого мотострілецького полку та сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади, батальйон морської піхоти та десантно-штурмовий батальйон, в другому ешелоні триста двадцять восьмий та триста тридцять сьомий десантно-штурмові полки. Артилерійську підтримку тактичної групи противника, яка діє по напрямку на Кринки, окрім штатних артпідрозділів, забезпечує двісті сімдесят сьома артилерійська бригада та тисяча сто вісімдесятий артилерійський полк. Окрім того, варто зазначити, що командування противника, очевидно, вже задіяло у першій лінії оборони сили сімдесятої мотострілецької дивізії, плюс принаймні один танковий батальйон. Поступово так само відбувається і сто четвертою десантно-штурмовою дивізією, по мірі переміщення до складу угруповання Дніпро з території тимчасово окупованого Криму. Щодо сімдесятої мотострілецької дивізії, то її підрозділи розгорнулися у західній частині Олешок. Очевидно, командування противника вбачає певну загрозу в діях передових підрозділів ЗСУ з боку проток Конка та Чайка. А підрозділи її двадцять восьмого мотострілецького полку противник задіяв північніше Підстепного по напрямку на сонячну електростанцію, явно з метою добитися розблокування прибережної дороги Олешки-Нова Каховка. двадцять шостий мотострілецький полк, очевидно, продовжує підтримувати російських морпіхів у їх спробах просуватися на Кринки. Питання щодо відведення командуванням ворога підрозділів сто сімдесят сьомого окремого полку морської піхоти, який поніс в боях за Кринки вагомі втрати, все ще залишається відкритим. Принаймні до складу ні тактичного, ні оперативного резерву вони поки не потрапили. Скоріш за все, сто сімдесят сьомий мотострілецький полк дійсно відведений у тиловий район. Виходячи зі всього вище сказаного, стає очевидно, що у плані матеріально-технічного забезпечення своїх військ для противника ключового значення набувають дві комунікації, які йдуть по обом бокам національного парку Олешківські піски через Раденськ та Нову Маячку. Тим часом російського генерала Михайла Теплинського нібито відсторонили від командування угрупованням Дніпро. Про це написали українські осінт-аналітики. Відтепер його обов'язки виконуватиме тактично-штабна група національного угруповання Р Ф під командуванням полковника Віктора Шмурова. За останні місяці це вже друге відсторонення командувача цього угруповання. До призначення Теплинський керував обороною Р Ф на Запорізькому і Південно-Донецькому напрямку, за що його нахвалювали російські солдати. десятого жовтня у зв'язку з провалом оборони на Херсонщині його призначили командуванням угруповання Дніпро. Але, як виявилось, Теплинський теж був нездатний відсунути українських воїнів з лівого берега. Єдина більш-менш ефективна тактика з його боку – бомбардування авіабомбами, які здебільшого не влучали у ціль. Нічого іншого Теплинський придумати не зміг. Втім, я підкреслю, що у російському Міноборони цю інформацію поки не підтверджували. Однак про це вже масово пишуть як російські військкори, так і проросійські телеграм-канали.
Варто додати, що ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, то достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім Олешки-Скадовськ або Т двадцять два нуль шість. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримське міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. Наразі російська група військ Дніпро за чисельністю становить близько шістдесяти восьми тисяч особового складу, триста вісімдесят танків, дев'ятсот бойових броньованих машин, п'ятсот самохідних артилерійських систем та вісімдесят ер ес зе ве. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, на перший погляд це досить велике і потужне угруповання, яке повинно мати можливість здійснювати повний контроль лівого берега. Але відповідь на запитання, чому така група військ не може протидіяти зе ес у, саме у деталях. Зокрема, це угруповання потрібно описувати не просто цифрами, а параметрами штатної комплектації. Чисельно шістдесят вісім тисяч людей – це вісімдесят п'ять батальйонно-тактичних груп. У свою чергу це штатно дев'ятсот тридцять п'ять танків. Натомість у противника на лівому березі триста вісімдесят або сорок відсотків від штатної кількості. Аналогічно і бойових броньованих машин у вісімдесяти п'яти батальйонно-тактичних груп має бути дві тисячі вісімсот п'ять, а їх дев'ятсот. Артилерія у складі вісімдесяти п'яти батальйонно-тактичних груп – це тисяча двадцять стволів, але в наявності насправді п'ятсот. Тобто за всієї своєї, на перший погляд, грізності угруповання критично недоукомплектоване. У свою чергу відсутність повноцінної комплектації підрозділу обмежує можливості щодо його ефективного застосування. Цій групі військ необхідно контролювати майже двісті п'ятдесят кілометрів лівого берега Дніпра на Херсонщині. Тобто, якщо сухо, то перебільшено, то одна батальйонно-тактична група на три кілометри лівого берега. А якщо не сухо і не перебільшено, то це без урахування тилової зони. Отже, концентрація має зовсім інший вигляд. Що стосується втрат ворога, то в районі Кринок наші військові знищили низку російської техніки. На кадрах робота роти ударних Б П Л А «Птахи Мадяра» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Зазначається, що за допомогою еф пі ві-дронів були ліквідовані автомобілі, вантажівки, мікроавтобуси бе те ер вісімдесят два а та ворожий бе ем пе.